Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. З кожним кроком стаю сильнішим та сміливішим. Я без страху рухаюсь вперед. Вірний скрічер допоможе всіх перемогти. Справедливість знову віднайти. Вороги нам не страшні, лихо нас не спинить. Будь-яку біду ми здолаємо і з друзями завжди. Сяйво мрії летить крізь нові світи. Ми приносимо туди силу правди і надію. Скрічер мчить до мети, щоб перемогти. Допоможемо завжди. Допоможемо завжди.
Дикі скрічери. Порятунок Катрін. Де він? Інженере! Інженере!
Інженере!
Ех.
А, усе гаразд?
А, усе добре. Засидівся вночі за роботою. Е? А це ви? Я ж казав, вам спершу треба відновитися. Подивіться на себе. Ненадовго відійшли і вже знову потрібен ремонт. Добре, залиште це мені. Пошкодження серйозні. Роботизований маніпулятор не впорається. Доведеться самому.
Залишаю це вам.
Гаразд. Я видалив пошкоджені деталі. Це частина ремонтної кабіни. Ха-ха-ха. Моя помилка.
Інженере, прокинься! Ультрасвіт у великій небезпеці! Критична ситуація! Кожна секунда на вагу золота!
Добре, добре, я вас чую. Не трясіть мене. Я відремонтую це негайно.
Це їхній склад монет. Тут багато скарбів. Можна купити пів ультрасвіту. Але чип трансформації, певно, надійно схований. Ховайся туди.
Так, так.
Товари розставлені.
Так, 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 так.
Зора. Що вона тут робить? Я подивлюся, що вона замислила. Чому вона сама? Де Рінго і Ксандер?
Мамо. Почекай, мамо. Ми тобі допоможемо. Старвінкс, швидше. А? Вибачте, пані. Я, здається, не можу зламати цей захист. Це дані. Якщо їх не можна знищити, я зламаю за допомогою програми.
Що це таке?
А! Пані, що сталося? Мамо. Пані.
Позбутися Старвінгс. Як тільки передача даних завершиться, я отримую всю інформацію з твоєї голови. Я зможу розкрити всі писанки, які залишила Катрін. Хм,
Чув новину. Це Дикі Скрічери, п'ятий сезон. Запускай диск. Бам! Трансформуй свого скрічера у фантастичного героя. Нові скрічери, нові батли.
Пані!
Не рухайся! Якщо відтягнути силою, її мозок буде пошкоджено. Що? Чому тут ще двоє? Звідки ви взялися? Хм, це ти. Це і справді пастка.
Це не справжня Катрін. Пані обдурили. Що ви збираєтеся зробити?
Нічого особливого. Просто хочу отримати деяку інформацію з її мозку. Тож не заважайте. Сонік Блейд, Скрічер атака!
Зміна форми. Сонік Блейд.
Поки я тут, ніхто не нашкодить моїй пані.
А? Ви що? Два на одного? Так нечесно! Сонік Блейд!
Потрійний клон. Ех! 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 Ех!
Затримайте їх! Це проблема. Треба її рятувати. І не думай. А? Хм. Ти мене не зупиниш. Це все, на що ти здатен. Ха! Ха! Ха!
Хм, так, боріться. Чим довше ви боретесь, тим більше у мене часу. Майже готово. Залишилося зовсім трохи. Вона опирається. Хм. Я недооцінив тебе. Я не очікував, що ти матимеш силу опиратися так довго. Навіть якщо я проникнув у мозок, отримати інформацію буде непросто.
Це погано. Зворотна реакція. Треба розірвати зв'язок між Зорою і цим куполом. Сонік Блейд, зараз! Як безпечно роз'єднати їх? Зупинися! Що ж, треба ризикнути. Спробую. Її тримає енергія даних. Можливо, і звільнити її можна за допомогою енергії даних.
Пані! Пані, з вами все гаразд?
Коли пані усвідомить, що була досить дурною, щоб потрапити у пастку, буде гірше.
Тобто, що сталося?
Тепер бачиш, це фальшивка.
А? Як ти смієш мене обманювати? Де ж тоді моя мама?
Зора більше не має жодної цінності. Позбудьтеся її.
Не хвилюйтеся, босе.
Перш ніж подумати про свою маму, тобі слід подумати про себе. Тебе оточили. Хе-хе-хе.
А?
Ох, тепер я почуваюся краще.
Не рухайся!
Але я більше не можу чекати.
Я не зміг повністю проаналізувати їх коди, але відновив тридцять відсотків потужності, використавши схожі структури.
Дякую.
Але це все тимчасово. А якщо пошкодження будуть серйозніші, можливо, доведеться повністю знищити.
Лист відновлено.
А? Рінго, друга частина листа, що надіслав Зонада, відновилась. Дивись.
Це сумно. Але це те, що вже сталося. У майбутньому скрічери боролися у великій битві з Армандо за мир в ультрасвіті. На жаль, усі скрічери загинули. Включно з Гелером і Гелстормом. Тож тепер майбутнє залежить від вас.
Я не вірю в це.
Новини з майбутнього. Це означає, що це вже сталося.
Що нам робити, Ксандере?
Майбутнє можна змінити. Якщо ми змінимо фінал, цього не станеться.
Ти маєш рацію.
Упевнений?
Думаю, так. О? Зора в небезпеці. Де ви були весь цей час? Швидше сюди. О? Справи у Зори погані.
Чого ми чекаємо? Ти готовий?
Завжди готовий. А? Ви впевнені в цьому?
Так, упевнені.